На Верховинщині на свої робочі місця хочуть повернутися вчителі, які написали заяви про звільнення під час Революції Гідності. Мати з дочкою працювали в Ільцівській загальноосвітній школі на посадах вчителя і директора відповідно. За словами їхніх колег, вони неодноразово незаконно та несправедливо розподіляли години тижневого навантаження вчителям-предметникам. Це було встановлено під час Революції Гідності. Тоді у сільському клубі жінки написали заяву про звільнення. Проте тепер мають намір не тільки повернутися на свої робочі місця, а й отримати кошти за вимушені прогули. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Шкрібляк Люба Іванівна була призначена директором в Ільцівській загальноосвітній школі незадовго після свого двадцятиліття. Такий ранній вік для такої посади колеги пояснюють просто. Шлях у краще майбутнє своїй дочці, так би мовити, пробивала її мати, яка теж працювала в цій школі вчителем. Цей дует, переконують педагоги, не тільки систематично приймав незаконні рішення, але й ганебно поводив себе по відношенню до колег. На такі дії на той час закривали очі як в області, так і в районі.
То цю людину призначили лише на посаду, вона зразу робить зміни в тижневому навантаженні вчителів. Наказ. У Сухарчук Ірини Іванівни, вчителя трудового навчання, вона забирає години без її згоди, бо Ірина Іванівна там доходило до суду, вона такої згоди не давала. В неї забирають години, віддають Гуцинюк Людмилі Васильівні, вчителю української мови та літератури.
Школа котиться, і вона докотилася з рейтингу третього місця в районі на рейтинг тринадцятого місця. Звичайно, що людям небайдужим це не подобалося, але оскільки ці особи були лобійовані регіоналами, тобто партією регіонів, на той час головою адміністрації працював Василь Іванович Гондурак, який всіляко лобіював ці особи, тому щось добитися було дуже важко, звільнення цих осіб.
Утім, крига скресла під час Революції Гідності. Молода директор з мамою і вчителем написала заяву про звільнення, і в стінах Ільцівської ЗОШ нарешті настав спокій. Функції керівника довірили виконувати досвідченому педагогу, який досі працював завучем. Проте, коли політичні пристрасті здебільшого вгамувалися, мати з дочкою вирішили подати до суду. Мовляв, написати заяву про звільнення їх заставили. Спочатку судові засідання, які відбувалися за участю громадських активістів та самооборони, позивачка, так би мовити, програвала, підкреслюють вчителі. Однак жінки не заспокоювалися, подавали апеляції та касації. І поки що одна з них, Сухарчук Марія Юрівна, таки дочекалася рішення на свою користь. Його прийняв Косівський районний суд. Він зобов'язав не тільки поновити її на роботі вчителя, а й стягнути з відділу освіти заробітну плату за час вимушеного прогулу у розмірі майже сто тисяч гривень.
Всі судді на цьому питанні зупинилися, вони зрозуміли, що це було незаконне прийнято рішення е, бувшої, я знаю, команди районної, а ми, е, в райдержадміністрації, зав районо на той час, який працював.
І ми над цим згідні, бо коли я була особисто в області, то мені Іван Васильович Будзак, перший заступник управління освіти, сказав особисто, останній раз, коли я була там, що мені легше зняти заврайоно, як цього директора. І повірте, в мене всі дані є для її звільнення, але, на жаль, від мене є вищі.
Марія Юрівна своє повернення на роботу та виплату заборгованості коментувати відмовилася. Тим часом лише за правдою закону можна принести спокій в Ільцівську ЗОШ, кажуть у Верховинській районній раді. Неприпустимо, за словами заступника голови Верховинської районної ради Івана Маківничука, щоби люди, які вносять деструктив в навчальний процес та мікроклімат, повернулися на свої робочі місця.
Як можна, може бути у школі директором людина, яка не користується авторитетом ні у вчителів, ні у дітей, ні взагалі у жителів села? Недавно проходили сходи селян, і все село сказало, ми не хочемо цієї людини у школі, і ми все зробимо для того, щоб ця людина там не працювала.
До речі, кошти за судовими рішеннями повинні бути виплачені місцевим відділом освіти. І таким чином фінансово можуть постраждати вчителі усього району. Проте його керівник має право подати апеляцію.